Ну, а якщо ви шукаєте просту стратегію скальпінгу, яку можна використовувати для заробітку на ринках, то ви потрапили в правильне місце. У цьому відео я покажу вам стратегію заглиблюючої свічки, яка є стратегією скальпінгу на п'ятихвилинному таймфреймі, яку може використовувати будь-хто, навіть якщо ви зовсім початківець. Отже, дивіться до кінця і давайте почнемо. Нічого в цьому відео не є фінансовою порадою, це все лише для інформаційних цілей. Ось як виглядатиме ваш графік, коли ми закінчимо налаштування. Тож давайте я спочатку навчить вас, як налаштувати ваші графіки. Отже, давайте закриємо. Я можу показати вам, як додати ці індикатори. Як виглядатиме ваш графік, коли ви зайдете в торговий перегляд. Ми збираємося додати более три індикатори. Перше, що ми додамо, це RSI, індекс відносної сили. Добре, давайте додамо це. Давайте внесемо деякі зміни. Натисніть на налаштування, ми змінимо довжину та параметри, ми змінимо це з 14 на 10. І в стилі ми позбудемося ковзної середньої на основі RSI, це нам не потрібно. Натисніть ОК, RSI налаштовано. Наступні два індикатори, які ми додамо, це заглиблююча ведмежа свічка та заглиблююча бичача свічка. Натисніть, натисніть, це не спрацювало. Спробуємо ще раз. Ось так, це додалося. Добре. І тут єдине, що ми змінимо, це те, що мені подобаються мої графіки. Тому я можу це очистити, це тіньове оформлення. Трохи мене дратує, тому я просто позбудуся цього, адже нам потрібні лише етикетки. Отже, колір фону, зніміть галочку, натисніть ОК, перейдіть сюди. Колір фону. Добре. Добре, ми готові, графіки налаштовані. Тепер ось, де починається стратегія для стратегії скальпінгу. Правильно, дуже просто. Ми на неті використовуємо звичайні свічки, добре, і ми використовуємо 5-хвилинний таймфрейм. Тут ми шукаємо, щоб цінова дія була перепроданою, добре, вона повинна бути нижче 30. І коли він знову підніметься, ми хочемо, щоб була бичача заглиблююча свічка. Тож, наприклад, для цього це не буде так, тому що вгадайте, що RSI вже в межах, правильно, ось. Якщо ви подивитеся, ця заглиблююча свічка повертає RSI назад у діапазон вище 30, оскільки в останній свічці він був нижче 30. Це було на 2072, і ви можете бачити ці числа прямо тут. Добре, щоб побачити, як це 2072, воно знову піднімається 72. Воно знову піднялося 37, 37. Тож, це в третьому, воно піднялося вище 30. Отже, на цьому етапі ви відкриєте довгу позицію на початку наступної свічки.
І я б поставив свій стоп-лосс прямо під мінімумом коливання і прагнув би до співвідношення ризику до винагороди 1 до 1,5. Добре. Отже, ось і все. І це досягне рівня взяття прибутку десь тут. Добре. Отже, це в основному суть. Так, ви хочете, щоб цінова дія була перепроданою. Коли ви отримуєте сигнал, коли ви бачите бичачу заглиблюючу свічку, ви хочете, щоб вона повернулася в діапазон вище 30, а потім зайти в цю угоду. Добре, отже, є довгий приклад. Я також покажу вам короткий приклад, але якщо вам подобається це відео, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається» і напишіть «Бум» у коментарях нижче. Також не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео про інші торгові стратегії. Тепер давайте розглянемо коротку угоду. Отже, ось приклад хорошої короткої угоди. Ви отримуєте ведмежу заглиблюючу свічку, вірно, ціна коливається десь тут, вона залишається стабільною, і ви бачите, що RSI був перепроданим, а тепер, коли ви шукаєте коротку позицію, ви хочете, щоб він був перепроданим, що означає, що він має бути вище 70, перепроданий – це нижче 30, перепроданий – це вище 70, отже, ось він, він перепроданий тут. Він переходить у 70, зараз 70,47, 71,05, тепер він знову опускається нижче 70, правильно, тобто він виходить з зони перепроданості, повертається вниз, тому це була б торгівля, де я би відкрив коротку позицію в кінці цієї свічки, на початку наступної свічки, адже це ваша свічка-тригер, яка буде свічкою для входу, а стоп-лосс буде прямо вище нещодавнього максимуму. І ми будемо націлюватися на співвідношення ризику до винагороди 1 до 1,5, і він досягне тейк-профіту прямо там, добре. Отже, знову ж таки, для коротких угод ви спочатку хочете, щоб RSI був вище 70, а потім чекаєте, поки сформується ведмежа заглиблююча свічка. І коли вона закривається, я входжу на наступній свічці стоп-лосс вище локального максимуму 1,5 до 1, решта винагорода. І ми також розглянемо ще кілька прикладів. Гаразд. Отже, це чудовий, чудовий, безкоштовний індикатор, але якщо ви шукаєте більш преміум індикатор для купівлі-продажу для торгового перегляду, який дуже простий у використанні, підходить для скальпінгу, свінг-трейдингу, денного трейдингу та всього такого, і працює на всіх таймфреймах, я настійно рекомендую Lux Algo. Я сам його використовую і мені він абсолютно подобається. І в мене є посилання на це в описі нижче, тож обов'язково перевірте його. Добре, тепер давайте подивимося на ще кілька прикладів.
Добре, ось ще один довгий приклад. Так, це стосується Nvidia, це знову ж таки п'ятихвилинний графік. Ви бачите, як це стало перепроданим, де воно повернулося сюди. Отже, на цій свічці він на рівні 25,79 піднімається. Вище 30 на цій свічці, і тут є бичача заглиблююча свічка, правда. Отже, довга позиція. На закритті цієї заглиблюючої свічки стоп-лосс на нещодавньому мінімумі коливання 1 до 1,5, ризику до винагороди, і він досягне тейк-профіту прямо там. Отже, це ще один приклад на купівлю. Дайте мені показати вам ще один приклад на продаж. Добре, ось ще один приклад на продаж. І це на AMD. Ось так. У вас RSI входить у зону перекупленості. Прямо тут на рівні 71,81, що вище 70. Тоді ви отримуєте ведмежу заглиблюючу свічку, яка знову опускає RSI нижче 70. Якщо ви вирішите відкривати коротку позицію саме там, встановіть стоп-лосс вище локального максимуму для коротких угод в співвідношенні 1 до 1 з половиною. Правильно, це досягне рівня взяття прибутку приблизно там. Отже, якщо вам цікаво побачити, які саме угоди я роблю, як ці три угоди, які я нещодавно опублікував, обов'язково перевірте мій безкоштовний канал у Telegram і приєднуйтеся до мого Патреону з повним доступом. Ось усі посилання в описі нижче. Тепер переходьте і перегляньте одне з моїх інших відео та мій плейлист з іншими торговими стратегіями, що використовують деякі з найкращих індикаторів на торговому перегляді. Побачимося в наступному відео.